Розділ третій. Надійся на Господа, а не на свій розум. Сину мій, не забудь ти моєї науки, і нехай мої заповіді стережуть твоє серце, бо примножать для тебе вони довготу твоїх днів і років життя та спокою. Милість та правда нехай не залишать тебе. Прив'яжи їх до шиї своєї, напиши їх на таблиці серця свого, і знайдеш ти ласку та добру премудрість в очах Бога й людини. Надійся на Господа всім серцем своїм, а на розум свій не покладайся, Пізнавайте Його на всіх дорогах своїх, і Він випростує твої стежки. Не будь мудрий у власних очах, бійся Господа та ухиляйся від злого. Це буде ліком для тіла Твого, напоєм для костей Твоїх, вшануй Господа із маєтку свого, із початку всіх плодів своїх, і будуть комори твої переповнені ситістю, а чавила твої будуть. Переливатись вином молодим, мій сину, карання Господнього не відкидай і картання Його не вважай гарем, бо кого Господь любить, картає того і кохає, немов батько сина. Блаженна мудра людина. Блаженна людина. Що мудрість знайшла, і людина, що розум одержала, бо ліпше надбання її від надбання срібла і від щирого золота, ліпший прибуток її, дорожча заперли вона, і всіляке жадання твоє не зрівняється з нею. Довгість днів у правиці її, багатство та слава в лівиці її. Дороги її то дороги приємності, всі стежки її, мир. Вона дерево життя для тих, хто тримається міцно її, і блаженний, хто держить її, Господь мудрістю землю заклав, небо розумом міцно поставив, знанням Його порозкривались безодні і кроплять росою ті хмари. Мій сину, нехай від очей твоїх це не відходить, стережи добрий розум і розважність, і вони будуть життям для твоєї душі і прикрасою шиї твоєї, тоді підеш безпечно своєю дорогою, а нога твоя не спотикнеться. Якщо покладешся, не будеш боятись, а ляжеш. То буде приємний твій сон, не будеш боятися наглого страху, ні бурі безбожних як прийде, бо твоєю надією буде Господь, Він пильнуватиме ногу твою, щоб вона не зловилась у пастку. Мудрий провадить чеснотне життя. Не стримуй добра, потребуючому, коли в силі твоєї руки це вчинити, не кажи своїм ближнім: іди і знову прийди, а завтра я дам, коли маєш з собою. Не виорюй лихого на свого ближнього, коли він безпечно з тобою сидить, не сварися з людиною дармо, якщо злого вона не вчинила тобі, не заздри насильникові. І ні однієї з доріг його не вибирай, бо бридить Господь крутіями, а справедними в нього дружба. Прокляття Господнє на домі безбожного, а мешкання праведних Він благословить. З насмішників він насміхається, а покірливим милість дає. Мудрі славу вспадковують, а нерозумні носитимуть сором.